Ну, не бачиш, я зайнятий.
І чим же ти зайнятий?
Не твоя справа. Але ти й сам це знаєш, інакше б так далеко в зоні не зайшов. Це все, що ти хотів спитати?
Мені треба до Прип'яті.
Звісно, без проблем. Проходь, будь-як удома.
Так вхід закритий.
Серйозно? Наглухо. Ми й раніше нікого не пропускали, тим паче після сигналу.
І що, це ніяк не можна вирішити?
Ну, можеш почекати, поки ми весь моноліт перестріляємо. Тоді й побачимо.
Я чув, що якийсь дух може допомогти мені.
Ох, блядь.
Ви тільки, блядь, подивіться. Габела, може, знижечку гостю організуєш? Чи одразу попросимо телеграфа екскурсію замутити?
Я не бачив духа від самого сигналу. Так, у нас були з ним справи, але я щось не пригадую, щоб ти жалівся на мої зв'язки, коли я два ящики патронів притарабанив.